Привіт! На зв'язку Олександр. У цьому відео я продемонструю, як із великого P D F дістати декілька сторінок. При цьому немає значення, з кінця, середини, взагалі будь-які сторінки можна вибрати. Значить, заходимо в Google, вводимо I love P D F, я люблю P D F англійською, можна додати сразу УК, таким чином видасть сразу українську мову. А далі відкриваємо безпосередньо сайт. Першим ділом ми попадаємо на головну сторінку. На головній сторінці, у випадку з моєю задачею, пунктики, оці квадратні, нам буде недостатньо, є зверху менюшка. От в менюшці все максимально зручно і зрозуміло. І от ми бачимо, що є чудовий інструмент витягнути сторінки. Як бачите, тут ще є дуже багато різних корисних речей, також є I Love Image, чудовий сервіс, про нього, можливо, окремо розповім колись. Так от, відкриваємо витягнути P D F файл. Далі я підготував документ спеціально для цього діла і його зараз буду завантажувати. У документі зараз двісті сторінок, а мені потрібно не більше тисячі символів. Хочу перекласти через перекласти великий документ через програму DeepL, і, на жаль, вона не підтримує ні оплату з українських карт, ні завантаження файлів більше, ніж на сто тисяч символів. Тому, тому відкриваємо нашу сторінку і а, перетягуємо потрібний файлик. Можна не перетягувати, а просто клікнути і вибрати, різниці немає. Значить, дивимося, тут є розділити за діапазоном, можете вибрати якийсь необхідний діапазон, або вибрати конкретні сторінки. Можна, наприклад, клікати по цих кнопках і таким образом, таким чином виділяти або всі сторінки, або жодної сторінки. Тут витягнути всі сторінки, витягнути жодної. Якщо нам треба видалити кілька сторінок, клікаю витягнути всі сторінки і просто далі по потрібним сторінкам натискаю, і таким чином галочки знімаються. Якщо ж навпаки, мені треба тільки декілька деякі сторінки, тоді я можу от навпаки витягнути перші там три сторінки або там будь-які середні, хоч в шахматному порядку. Словом, приблизно так зрозуміло. Також в моєму випадку мені зручно е, і використати прям діапазон, тому що я знаю, що в моєму файлі приблизно п'ятсот тисяч символів, а мені потрібно е, менше ста тисяч символів. Один із нормальних варіантів — це діставати по приблизно сорок сторінок. Спробую, наскільки вийде. А також для того, щоб вони всі були в одним, одним файлом потім, а не розділялися на багато P D F файлів на сорок штук, то можна поставити галочку «Об'єднати в діапазон». І все. Тобто, або вибрали розділити за діапазоном і ввели діапазон, або вибрали витягнути сторінки і а, виділили конкретні сторінки. Тут також можна вводити діапазони, тим паче можна вводити, наприклад, тут бачите, перша сторінка, потім кома з п'ятої до восьмої через дефіс, потім кома там вісімнадцята сторінка, ну і так далі. Таким чином ви можете абсолютно е, запросто керувати цим файлом. Після того, як всі налаштування вибрані, залишилося натиснути кнопочку і завантажені, завантажити розділені файли. А на цьому все. Не соромтесь залишати вподобайки чи підписуватись на канал. До нових зустрічей!